Разом граємо, пригод шукаємо, з Неллі та друзями часу не гаймо.
Неллі і компанія.
Йоу!
Секрет таємної кімнати.
Butter is made from milk, oranges. Маш, давай я далі сама.
Ні, мама сказала наглядати за тобою, щоб ти не відволікалась.
Мені лишилось тільки віршик вивчити.
Справді? Тоді вчи так, щоб я чула, доки готую обід. Але в рожеву кімнату тільки після вивченого вірша.
Нарешті. Спочатку школа, потім домашка. Тепер розповідай секрет.
Ти маєш дещо зрозуміти. Рожева кімната – це не диво дивне. Ну, хоча вона, звичайно, схожа на диво дивне, але диво дивне, якби воно було не дивне, насправді було би дуже дивне.
Щось я вже заплуталась.
Давай я почну з самого початку.
Давай.
Не чую вірша.
Мені 13 минало. Розповідай скоріше.
Усе почалося при дуже дивних обставинах, у зовсім іншому світі. У світі казок і дитячих іграшок. Рожево край. Саме в цьому світі народжуються найкращі живі іграшки. Деякі з них потрапляють до дітей у вашому світі, а деякі лишаються працювати в департаменті іграшок.
Департамент іграшок? А що там робиться?
Новостворені іграшки готуються до відправки, а забуті або відкинуті іграшки повертаються в рожевокрай. Там вони підлягають ретельному сортуванню і переробці. Деякі з них лагодять, а деякі знаходять спокій на полицях.
А що робив ти?
Я якраз і сортував відкинуті іграшки. Серед них були і Помні, і Меган, і Енджел, і навіть Блискавка.
Діти від них відмовились?
Просто забули, перестали гратися або зламали. Я відокремив їх в коробку для переродження. Та зненацька вона зникла.
Куди?
Ай, якби я знав тоді, то напевно мене б тут і не було. Я усюди її шукав. І раптом натрапив на дивне рожеве марево, яке й привело мене до цієї коробки в темний кут. Дивний голос, який ти чуєш з кристалу, говорив тоді.
Ви у повній безпеці. Я ваша подружка. Я відновлю справедливість. Ми повернемось в світ дітей, які відкидають іграшки, і назавжди заберемо їх з собою гратися.
Ой-ой!
Почувши це, я одразу застрибнув до них в коробку і, потрапивши в рожеву кімнату, зробив вигляд, що я не іграшка з рожевокраю.
Голос, який став кристалом, не мав наді мною влади, тому що я не відкинута іграшка, і ніхто мене не може бачити живим, окрім тих, кому я вирішив показатися.
Ти вирішив показатися мені?
Так, я довго чекав моменту, щоб ти змогла мене побачити.
Оце так секрет. Треба закрити цю кімнату і більше ніколи туди не приходити.
Ні, тоді кімната з'явиться в будинку іншої дитини.
А що ж тоді робити?
Треба врятувати з кімнати всі іграшки, і тоді кристал втратить свою силу.
Як це зробити? Вони задерев'яніють, коли вийдуть з кімнати. Так було з помні.
Це найскладніше. Це нам і треба придумати. Але на це потрібен час. А ти маєш робити вигляд, що нічого не знаєш про погані плани рожевої кімнати.
Я досі маю там гратися? Мені страшно.
Так, і челенджі виконувати, ще й з абсолютною радістю.
Ого, оце так пригоди.
Заради порятунку інших.
Зроблю все, що зможу.
Як там вірш?
Майже вивчила. Привіт, як ти там, подружко? Я дуже скучила.
Рада це чути, Неллі. Ти вже давно не з'являлась тут з таким захватом.
Не вигадуй, я завжди з таким захватом заходжу в мою улюблену рожеву кімнату.
Мені приємно, що ти так вважаєш.
Скоріше, давай мені челендж, я вже готова його виконати.
За те, що ти сьогодні така розважлива, даю тобі челендж, який одночасно буде подарунком.
А це як?
Відправляю тебе відзняти свій влог на дитячому Євробаченні в Мадриді.
Що? Це неможливо! Це ж моя мрія!
Що ж, нехай мрії збуваються.
Де я? Це шоу Євробачення! Я ніколи в житті не була на Євробаченні. Тут така атмосфера крута. Я вболіваю за Україну. Oh my gosh. Отже, як ви зрозуміли, я дійсно була на Євробаченні. Що я там робила? Співала, співала і ще співала.
Hear me now, hear me now. You never be alone. Na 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 na. Hear me, hear me now. Na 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 na. Hear me now. А які всі учасники були талановиті!
Τα μάτια σου σαν φλόγα με πήραν
Та ми, звісно, вболівали за Артема і чекали бали на його користь.
Buonasera a tutti. The 12 points from
12 points go to Ukraine.
Що вам сказати? Hear me now! Тобто емоцій було ціле море. Воно було amazing, фантастичне, дуже класно Артем виступ. Дуже класно в нього було потанцовка, дуже все було класно в Артема. Вау!
А я тебе шукаю. Час їсти.
А я була в Мадриді на Євробаченні.
Що ти таке вигадуєш?
Та чесно, навіть влог зняла.
Коли ж ти встигла?
Сама не знаю. Дякую, подружко.
Будь ласка, гарний вийшов влог.
Так а мені його хтось покаже?
Ну, добре, давайте подивимось ще раз.
Неллі!
І компанія.
Йоу!
Ну, як пройшло?
Я побувала на Євробаченні!
Ого! Її влада стає все більшою.
Але якщо челенджі будуть такі, не дуже складно робити вигляд, що мені подобається.
Згоден. Тоді шпигунські ігри тільки починаються.